Всім привіт! Починаю для вас нове відео, новий влог. Я трошки підкрасилась, на ніч пробувала ставити таку штучку, що тут скріпимо і просто з двох боків накручуємо волосся з AliExpress, але не дуже вийшло, тому що у нас дуже багато було відсутнє світло, і хоча я підсушила після того, як помила голову, але воно волосся все-таки не досохло. Краще просто в день трошки збризнути якимось спреєм, підкрутити дві-три години і легка укладка буде. А макіяж я робила за допомогою от такої палетки від Rimmel. У мене, у мене відтінок нуль два, як ви бачите, такий дуже повсякденний. Тут всі відтінки тіней для щоденного якби, вживання. Тут є, в принципі, темний, і при бажанні можна зробити навіть вечірній макіяж. Але на роботу на кожен день легко наноситься, тушується супер. А хотілося я з вами поділитися. У мене досягнення, друга книга за січень місяць. Дочитала «Маркетингові війни», дуже цікава книга. Ну, відносно, прям дуже-дуже не можу сказати. До прикладу, почала читати «Чому нації занепадають», вона набагато цікавіша. А тут такі короткі історії і про війну, а зараз в Україні, я зрозуміла, раніше мені був цікавіший маркетинг, а зараз дуже цікаві книги про війну. Якщо ви якісь знаєте, напишіть мені саме про стратегії, про битви, мені буде дуже цікаво почитати. Тут була частина опису книг саме війни, їхні стратегії, тактики. Тут просто вони показують, як використовувати в маркетингу, як воювала Кока-Кола з Пепсі, Макдональдс, історія пива, історія автомобільна. Дуже цікаво. Ну, в принципі, книга варта того, щоб її прочитати, придивіться. Ну і вже з перших сторінок я просто в неймовірному захваті від чому нації занепадають. Напишіть, що ви читаєте. Мені, як завжди, потрібні нові ідеї, що цікаве почитати буде після. У мене ще трошечки книг, але їх не так багато.
А ще хочу вам показати, в минулому відео я вам показувала яйце єдинорога, там були дуже цікаві подарунки, і в той раз ми ще купили ось таку стругалку, у нас вдома не було, а є багато олівців, але олівців ніколи не буває багато, взяли в металічній упаковці ось такий набір. Знайдемо всі свої, плюс буде ось такий набір. Хочу для Лізи організувати та й для себе місце, куточок для творчості. Якраз подумаю, який би взяти для цього ем, шкаф чи комод такий невеликий, саме для різних речей, які ми використовуємо для творчості і різна канцелярія. Також взяли тридцять дев'ять гривень, правда, коштувала ось така розмальовка. Якщо вам цікаво ось ці олівці, то тут я трошечки ними помалювала. Ось такі є відтінки.
Ну і сама розмальовка дуже красива. Думаю, Ліза буде в захваті. Ми потім сидимо, разом малюємо чи гелевими ручками. До речі, гелевими ручками ця розмальовка теж дуже гарно пішла. Наступний раз придивимося, тут є багато видів і тут є багато наклейок. Я думаю, їх ми також додамо кудись, або просто прикрасимо якісь наші, будемо робити якісь відкритки. І а, ось такі водні розмальовки Ліза постійно любить малювати. Це на один раз, швидесенько, ну, отримати задоволення. Ось такі ще невеличкі канцелярські покупки в нас були. Правда, в Епіцентрі достатньо дорого, але є такий класний вибір. А, набагато вигідніше там олівці таке купляти в А Т Б на китайському відділі.
А також я вам показувала зараз багатьох в зв'язку з вимкненням світла проблема а, плісняви, вона з'являється. Найкращий засіб від неї – це ось цей сав. Якщо десь побачите, обов'язково візьміть, якщо у вас є плісінь, ви бризкаєте цим савом і буквально за пару хвилин абсолютно все змивається. Рекомендую, сама буду боротися за допомогою такого продукту. І ще в нас постійні проблеми мишки, вже не знаю, мільйон перша, ось така ем, якби мишоловка. Що ви використовуєте проти мишей, напишіть, мені буде цікаво, тому що реально з ними проблема.
Хочу вам показати дуже цікавий продукт. Ось такі капсули від Balea із кератином. До цього я багато разів вам показувала, що дуже люблю ось ці. Ефект дійсно дуже гарний. Один раз в день використовую з к'ю десять, теж від Balea. Вже відкрила саму капсулку. І, і саме от ця із гіалуронкою, вона така, якби йде з гіалуронкою чи ні. От не пам'ятаю. Одним словом, голубенькі. Вона така йде, якби гелева. Дуже приємна на шкіру, і шкіра стає просто неймовірно класна. Треба ще раз перечитати. Я колись переводила, що це означає. Це із Німеччини капсулка. Працюють неймовірно класно, і ці стали мої зараз фаворитами. Шкіра від цього гелю з капсули стає дуже гарна.
Ще хочу вам показати, повертаюся до гель-лаку вдома, намагалася записатися, але якось то в майстра нема часу, то в мене нема часу піти на манікюр до когось. Не ідеально зараз вийшло, я робила такий
котячі очі, але я згадую, як правильно фарбувати ногті вдома, намагаюся це зробити. Гель-лак вдома класно, він набагато бюджетніший, ніж робити в салоні. Єдине, що треба гарно навчитися його наносити. А коли я зроблю гель-лак вдома, він в мене тримається тиждень.
Сьогодні уже п'ятниця, скорочений робочий день. Ще зараз буду збиратися, йти з Лізою на гімнастику. А у нас трошки новин, ми зробили закордонні паспорти, я вам розказувала, ми подавали. А мені терміновий, Лізі звичайний, але різниця в їх виготовленні була десь, мені зробили сьомого листопада, їй, по-моєму, вісімнадцятого листопада. Тому, якщо потрібно, ну, у нас у Закарпатті роблять достатньо швидко і е, без проблем. Все допомагають, все оформлюють і просто ви їх отримаєте. Мені потрібно було на роботу, то зробила й дитині. Е, Лізі тільки на чотири роки, але зробили, війна закінчиться, можливо, кудись вдасться поїхати. Вчора покрасила голову, <laughs> вже без світла, добре, що набрала воду, розмивала краску. А в нас зараз графік вісім годин в сутку, не знаю, в добу, але воно поділено по дві години, по три години. Який у вас графік, мені буде цікаво почитати. Також дуже гарно, у нас була велика потреба, багато людей з мого невеличкого села хотіли дати дітей на англійську, ось таких саме дошкільнят. І у нас відкрилась, якраз моя сусідка буде займатися груповою англійською. Це дуже круто, знаєте, раніше таких занять не було. Тут в селі ти можеш повести і на англійську, і на гімнастику. У нас прямо на вулиці теж дівчинка, майстер спорту, проводить гімнастику. Тепер ми ходимо понеділок, середа, п'ятниця по годині гімнастики і четвер, вівторок і четвер по годині англійська. А ви даєте кудись своїх діток теж на якісь заняття. Я думаю, для них дуже важливо зараз відволікатися і чимось таким займатися, тому що в мене Ліза не розуміє, чому стільки нема світла. Ну, в принципі, з плюсів, що можуть гратися. У нас ще був дуже довго закритий садочок, зараз тільки взяли генератор. Надіюсь, вийде все заправляти, і вона зможе піти хоча б в садочок гратися з дітками. А я зараз йду, у мене десь через пару хвилин маю встигнути Ліза ще в бабусі, щоб ми встигли на гімнастику.
Ще в цьому відеоблозі хочу вам подати ідеї хороших подарунків на різні вік. Ну, хороших в плані тому, що, наприклад, ось цей ваговозик у нас є три роки, і він працює. Деякі детальки ми погубили, але він в хорошому стані. Мене Ліза, правда, обережно використовує іграшки, але дуже якісна і супер цікава для дітей іграшка. Це ось такий ваговозик. Він цей уже оновлений, у нас він не об'їжджав перешкоди і фари не світились. Тут це вже робить. Звук справжнього двигуна. Ну, ми звук виключали, бо він був дуже гучний. Але там є така функція виключити звук. Але суть в тому, що дитина може за допомогою, ну я от не знаю <laughs> ну, хорошу назву, дрилька, викрутити колеса, викрутити двигун. Там теж буде ось такий, як шуруп. А далі, тут є ем, молоток, може забивати тут якби гвоздики. І є викрутка, викручувати ось це вона може ще викруткою. Так само, по-моєму, коле, ні, колеса йдуть ось такою насадкою, і теж є спеціальна, просто насадкою можна викрутити. Так само двигун. І це дуже цікаво дитині з цим гратися, плюс машинка їздить, світиться, і супер хороша якість. Зараз він став дорожче. Я просто шукаю, от набираю машинка з інструментами, ваговозик з інструментами по різним цінах на різних сайтах. Я брала накладний платіж, тому мені вийшло досить дорого, тому що зараз доставка нової пошти досить дорога. Але до тисячі гривень. Ще колись <laughs> три роки тому ми брали за біля чотириста гривень. Зараз сама машинка коштує сімсот гривень, можете в магазинах подивитись, плюс-мінус дуже якісна іграшка. А це я йду, Ліза йде в понеділок на свято до е, моєї похресниці братика. А вони дуже люблять грати настольні ігри. Я взяла їм ось таку гру. Е, тут різні карти піратів, багато фігурок тваринок, ось такі кораблики. Має бути дуже цікаво, ми з Лізою обожнюємо такі карти. Я в дитинстві дуже любила такі настольні ігри. І одну взяла таку більш корисну, е, прапори світу. Так. І тут е, можете почитати. Настольні ігри зараз, коли нема світла, як на мене, супер подарунок для дітей, тому що у всіх є якісь фонарі, і дуже класно можна, коли нема нічого включеного, грати, проводити сімейні вечори. Взагалі хороша ідея. Самі додому зараз почали купляти більше настольних ігор. Все, на цьому відео буду закінчувати. Всім дякую, хто був зі мною. З вас вподобайка. Дуже мені слово вподобайка подобається. Зустрінемось дуже скоро в наступному відео.